І так, друзі, ви не повірите, сьогодні 5 серпня, а я ще досі збираю морошку. Я не пригадую, щоб я так довго збирав морошку. А все тому, що сезон настільки пізній цього року, що чорниця почнеться, не знаю коли, може 10-го. Її вже почали приймати на півночі, вже від вчора. Але я позбирав один день, а вона, коротше, вся ще червона, зелена і, коротше, непонятно яка. І так вирішили, що треба почекати. Потрібні дощі, потрібно її набрати, дуже багато зеленої, дрібної. І взагалі навіть ще така чорниця, що на одному стеблі є тако три ягодки синіх, три ягодки червоних і три ягодки таких маленьких зелених. Цього року взагалі щось непонятно робиться з ягодою. І морошка пізно почалася, і ще її от до сих пір збирають всі. Хоча на півдні чорницю вже приймають давно, а тут ще ніхто навіть її не збирає. Бо реально ще вона дрібна. Ну, є груба вже, попадається, знаєте, на поляні може тако бути кущик грубої синьої, кущик дрібної, кущик зеленої, кущик червоної. І ти ходиш, вибираєш. Я пробував так один день побігав, зібрав 60 кг. Повибирав, повибирав, і я зрозумів, що це просто, знаєте, пересирання поляни, вибачте за слово. Тако перепортиться і все. Тому лишив я то і знову повернувся до морошки. Збираю ту морошку, хоч та морошка мені вже так надоїла збирати її. Ось, але що зробиш? Треба трошки дати часу. Вчора падав дощик, сьогодні теж показував цілий день дощ. Потім показало, що дощ буде з обіда. Не знаю, чи буде той дощ, чи не буде. Але його дуже потрібно для чорниці. І така сама ситуація в центральній Швеції. Теж з чорницею не дуже. Ну, тобто родила гарно, але вся зелена і дрібна, потрібні дощі. Ось. Морошка, значить, по морошці. Морошка родила трошка, <laughs> як то сказати, як завжди. Ну, але слава Богу, цього року в мене нормально вона родила. Туди я збираю, є що позбирати. І ціна вже, я вам скажу, по 160 я вчора здавав. Можете собі уявити, 160. Такої ціни я не пам'ятаю. Я знаю, ціна найбільша була 150, і то було так 3 дня чи 2 дня у 2012 році. А того року вже 160, і це ще не предел, навіть більше дають. Бо морошки нема і всі хочуть морошку. Ось. Так що на морошці цього року нормально.
Чорниця теж по 25-26 дають за чорницю. Крон. Це старт, щоб ви розуміли, старт чорниці на півночі 25-26. Ви можете собі уявити? Чи ви пам'ятаєте такий старт колись, що був? Я теж не пам'ятаю такого старту, не було. За 14 років збирання чорниці старт 25 такого ніколи в житті не було. Так що цей рік такий, знаєте, ну, дивний. По цінах дуже хороший, але по ягоді дуже дивний. Ось. Збираю ту морошку. Що вам ще сказати? Що вам ще сказати? Треба подумати. Морошка ще файна поки що йде, бачите. Якість ще добра. Ще навіть зелені попадаються багато на полянах. 5 серпня, щоб ви знали. Завжди я вже з перших числах серпня, та яке навіть в кінці липня бував, вже збирав чорницю. То в перших числах серпня вже чорницю гріб на повну, а тут ще ні. Надіюсь, після тих дощиків вона покращиться. Ну і може грибочки підуть вже на кінець-то. Бо грибочків немає. Сироїжки починаються. Починаються сироїжки і все. Ось такі ліси. В такому лісі я збираю цю морошку. Бачите, яка поляна. Морошку вже визбирав трохи. Але таке все заросле. Родила так не жирно і не мало. По чуть-чуть, по чуть-чуть. 10 кг мінімум в день збирається. Буває 15, а бувало навіть і 25-27. По-різному. Ой. А і на рахунок брусниці. На рахунок брусниці теж кажуть, що по всій Швеції, на півдні переважно брусниця, ж там центральна і південна частина Швеції, родила брусниця дуже гарно. Кажуть, що є рясно, тому що от останні 2 роки брусницею взагалі була катастрофа, дуже мало було її. В порівнянню, як завжди було багато, то минулих 2 роки підряд вона родила дуже погано. Ну, цього року вона родила гарно. Це вже добре. І так само думаю, що ціна буде теж гарна на брусницю. Так що того року можна буде теж добре заробити. Хто ще думає, їхати чи не їхати на брусницю, можете їхати. Та й на чорницю можете їхати теж. Заробите по-любому. Відео сьогоднішнє, 5 серпня, от тільки що зняв і зразу його випускаю прямо на поляні, завантажую його, не знаю, може завантажиться без монтажу, без нічого. Як є, так сказав ситуацію реально. Жара була страшенна, зараз вже останні дні жара трошки впала, час від часу дощик покрапує, це вже дуже добре. Так, йдемо. Ось так.
Пишіть, пишіть ще щось цікаве. А, бензин, дизель по 17 крон. Продукти дуже подорожали в Швеції. По зрівнянню з минулими роками в два, а деякі в три рази подорожали. Так що майте на увазі. Ціни на продукти підскочили шалено. Краще в Польщі закуплятися набагато. Все. Гарних вам полян. Пишіть коментарі, ставте вподобайки.